Ми розглядаємо одне єдине питання.
Та виконати доручення президента України і повністю погасити заборгованість Житомирщині не вдалося. Сьогодні підприємства області ще мають борг перед своїми працівниками у сумі 23 мільйони гривень.
Ми розуміємо, що сьогодні із цих 23 мільйонів 8 мільйонів підприємств банкрути, але ми не розуміємо, шановні колеги, керівників підприємств, власників, засновників в тому плані, що не дослуховуємося нас і по деяких підприємствах на протязі 3 років ще так і залишається великий сумарний борг по заробітній платі.
Керівників таких підприємств було заслухано, а ще до них та всіх учасників наради звернувся присутній на засіданні представник Генпрокуратури. Він, зокрема, навів приклад того, як із проблемою погашення заборгованості із виплати зарплатні борються у Дніпропетровській області. Там прямо під час подібного засідання було заарештовано та взято під варту керівників підприємств-боржників. А ще Олександр Чуваєв попередив.
Якщо мінімум на одну треть не буде скорочено, реально, ще раз наголошую, вживати такі заходи до керівників, в першу чергу, до арешту, до керівників органів влади, хай звільняються, хай шукають собі роботу, до контролюючих органів, які не вживають своєчасно заходи.
А перший заступник прокурора області Анатолій Чумаченко повідомив, найближчими днями, можливо, вже будуть порушені кримінальні справи проти керівників підприємств-боржників і на Житомирщині. Щоправда, вирішення питання погашення заборгованості ускладнюється тим, що 23 такі підприємства вже навіть не мають ліквідного майна.